Та й хто його знає, звідки він узявся? Про таке в Карпатах не думали. Чугайстер не вигадка, його бачили. Казали, високий чоловік, весь білий, з довгим волоссям і бородою. Іде лісом спокійно, не ховається і не крадеться. Людей він не чіпає. Ніколи. Коли хтось заблукає в горах, чугайстер може з'явитися і просто піти попереду, нічого не пояснює, але за ним завжди вихід. Один пастух таке розповідав. Вертався з полонини. Сутеніло, туман зійшов швидко, дорога пропала. І тут бачить, між смереками стоїть чоловік. Високий, білий, з бородою. Глянув і показує: йди за мною. Пастух нічого не запитував. Пішов. Ішли довго, а потім світло, полонина, стежка. Пастух обернувся – вже нікого, лише на траві сліди босих ніг. Старі тоді казали, то чугайстер показав дорогу. Найбільше чугайстер не терпить нявок, тих, що сміються і кличуть за собою. Казали, де чугайстер пройде, там нявки більше не з'являються. Тому його не боялися. Боялися зле поводитись у лісі. На полонині чугайстрові залишали їжу, банош чи хліб, не з остраху, з поваги. І ще казали, чугайстра не кличуть, бо якщо він з'явився, значить, ти в горах не загубився.